SsangYong Rexton, як правильно зібрати механізм ручника, щоб все працювало просто ось так от, на відмінно. Хуйня, на якій обпікся я, і покажу це вам. Ось так я витягнув деталь, це механізм підвода. Це один циліндрик з болтом регулювання, це другий циліндрик. Звичайний циліндрик, без регулювання. Витягнув я його ось так. Хоча з цим циліндриком в комплекті має бути ось такий піптик. Цей піптик вставляється всередину, це все відповідно збирається на змазку і виглядає це все ось так. Значить, послідовність дій. Для початку флажок вставляємо. Вставляємо регулювання, взагалі два циліндрика. Не забуваємо про ось цей піптик. Все. Тепер встановлюємо колодку, регулюємо саму колодку відносно диску і потім регулюємо натяг тросів ручника. Також не забудьте звернути увагу, чи не проїбалися десь ось ці скобки. І ось ця пластинка. Ця пластинка відповідає за автоматичне підведення колодки по мірі її зношення. Якщо чогось з цього не буде, механізм буде працювати неправильно.